Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео, скільки ми павуків знайдемо за 10 хвилин. Ну і ми йдемо тепер обслідувати з котом Бобром ту територію. Всі підписуйтесь на мене і на котика Бобріка. Тут павуків нема.
Це не то. Ні, нема.
Це люди.
Ні, нема.
Тут теж нема. Час. Зараз. Щасливих моментів першокласника. Ну, звісно, все тільки першокласникам і першокласникам. А я стоп, з якого? А, я в третьому. Тут може є.
Там щось є? Ні, певно,
Тут там на темно, да. Дівчачий тубзик. Обзор на дівчачий тубзик.
О, я бачу.
Павука.
Здається. Ні, то не павук, то муха.
Дивіться.
Муска.
Там, коротше, нічого нема. Тут якийсь мусор.
Блін. Пішли на поверх другий.
Якась непонятна. Фотки різні. І, коротше, зараз ми йдемо ще в батареях. Так. Дивіться.
Бабочки з кока-коли. А, ні.
О, от нам на щастя кинули кришку. То не павук, то щось непонятне. Тут, коротше, павуків нема. Ладно, тут, коротше, павуків нема. А до речі, в тому туалеті колись петарду взірвали останнього корсара. І тут вікна підпалили. В принципі, типічна школа. Шкода, що там павуків нема. Якщо ми пропустимо якогось павука, пишіть в коментарях. Тут є павуки. А ні, тут нема павутинки. Там якийсь павук. Обзор на кушту. Дивіться.
Ні, нема.
Та є павук? Ні, нема.
Окошко. Підвал маньяка. Якщо набереться відео принаймні хоч 10 чи принаймні 100 лайків, підемо в підвал маньяка шукати павуків.
Ага.
Ну, або по тих колесах стрибати. Чи бачите там?
Коротше, ми підемо шукати павуків в екстремальних місцях.
Там, де машина.
Йой, там хтось йде валом, там хтось йде.
А, ну підвал.
Там якась директорка зараз нас спалить.
Йдемо туди.
Куди? Йой. А, так ми ж на третьому поверсі не дошукали.
Туди, сюди.
Скляний кабінет. Там наша однокласниця Фоні.
Бачимо світло в кінці тунеля.
О, це бандура.
А де павуки? Нема.
Клас вікно.
Там воняє.
<laughs> Це все.
А де воняє?
Прикол.
Знімаємо Тимофія.
Дивіться. Дирочка.
Дірочка.
<laughs> О, чуєш, я зараз сфоткаю на пам'ять. Це я сфоткав. Кабінет. Кімната музею Марії Підгірянки. Це студія.
Я знаю куди. На перший поверх.
Та там павуків нема. Ми, коротше, сьогодні.
Як немає, то я там 100 павуків знайшов, чувак.
Ми сьогодні такого класного бодю знайшли, такого грубого, такого великого.
Та, він такий жирний. У нього пузо випирає аж до сюди.
Та о, мої 2 гривні. Йой.
Це дві гривні Тимофійка потім.
Ой. Я радий. Я знайшов 2 гривні.
Ура! Так весело. Ще підписуйтесь на Тимофій Карпаркінг і на Кіт Бобир.
Кіт бобер, а не кіт бобир.
Кіт Бобир, Кіт Бобр. Яка різниця? Це взагалі мій канал. О.
Пиль.
Пыль.
Пиль пукнула.
Пошли. Пошли в туалет.
Ладно, я присяду. Я радий, я за них можу купити цілу жувачку. За тих, во. Це 2 гривні українських. Якого року? 2021-го.
Різних поближено.
До речі, хто хоче, щоб я зняв обзор на свою колекцію монет, пишіть в коментарях.
Тут якісь.
Якщо чесно, я хочу, я напишу.
Ти напишеш?
Так. А ти? А ти напишеш, щоб я зняв обзор на розпаковку?
На що? А, до речі, йдемо ще подивимось. Може, ще що. Може, туди знайдемо. Йой, тут стояла та лапка. Її тут нема. Обідно.
ТИМОФІЙ Карван, дивись, це твої 2 гривні.
А, віддай. Це мої 2 гривні.
Просто походка гігачата з телефоном.
Отакі. Районний прокурор. Оце наш клас. Це наш клас.
Четвертий А. Добре, все, пішли на перший, а то у мене вже акумулятор сідає.
Це скільки?
Добре. Мабуть, пішли на перший, там реально багато їх.
Та ми там нічого не знайдемо.
Добре, тоді пішли на другий. Чи на четвертий?
Мені здається, що ми за це відео знайдемо цілих ноль павуків.
Мені так само. От просто ноль пауків за 10 хвилин.
А ну,
Щось є?
тут якась павутинка. І тут номер. Номер який цікаво, номер 2000 чи що? Тут просто.
Фігня якась. Ну що, реально не знайдемо жодного паука за 10 хвилин? От якби ми були в класі нашого друга, тоді б ми там 100 пауків знайшли. Бо то пауки. Батарея є?
Ні, в батареях нема. Може, ми тут якийсь реактор з Чорнобиля. Тут нема.
Зараз ідемо, мабуть, вже додому. Ми жодного паука не знайшли.
Ну, це обідно.
Всім па-па. Це відео залишається кринжовим до моменту нашої смерті. До побачення. Ну, це останнє відео.
Юдін, десь в камеру.
У мене 9 хвилин і 25 секунд триває відео.
А в мене 9 хвилин. Та все, ми більше ні скільки павуків знайдемо. Відео, коротше, нема смисла продовжувати, так що всім па-па.